Небезпечний ліс. У цьому році на Сумщині зафіксували у сім разів більше спалахів вогню на відкритих територіях, зокрема у лісах. Усе через надмірну спеку. Вже до кінця тижня прогнозують значне зростання температури повітря і, відповідно, рівня пожежної небезпеки до п'ятої, найвищої категорії. А це означає, що спалах вогню може статися у будь-який момент.
Це не означає, що це горів сам ліс. Це в більшості випадків лісова підсілка, підсілка горіла. В екосистемах сто сімдесят, двадцять три пожежі було в минулому році.
Щоб попередити найгірший сценарій, планують озброюватися грошима. Так, державний бюджет фінансує політ спеціального рятувального літака. Коштів обіцяють спрямувати у два рази більше, близько трьох мільйонів. По факту Сумщина має з них трохи менше за половину.
Сьогодні одна година льоту складає десять тисяч гривень в середньому. сто годин мільйон коштів направляється на попередження лісових пожеж.